Постріл! Все, вбитий. Пряме просто.
Студентка Вікторія зацікавилася, як влаштовані бойові гранатомети. Після невеликого інструктажу спробувала, на що здатні ер пе ге. І хоча це муляж, враження та емоції у дівчини зашкалюють.
Дуже цікаво. А якщо б ще так в житті в орка попасти, було взагалі б класно. Страшно. Страшно, але водночас і цікаво, і класно.
Віктор перепрофілювався на інструктора після декількох операцій, коли вже не зміг виходити з побратимами на бойові завдання. Але чоловік дуже хотів залишитися у рідній сто двадцять восьмій бригаді, тому знайшов, чим може бути корисний.
Було більше, скажімо, навчальних місць. А так доводилось розповідати просто на пальцях або на плакатиках якихось, або брати з інтернету щось.
А це Сергій, аеророзвідник. Він так само після складних операцій змінив свій військовий профіль. Починав у піхоті, тепер запускає дрони. Пройшов декілька крутих навчань, вже має чим похизуватись.
На моєму вже досвіді є підбитих дві Б М П. Це з моїм екіпажем. В нас є ще один екіпаж, в них теж є беха, вони всадили її, вжарили, як кажуть. Було за один місяць, там, по-моєму, одна неділя і друга неділя, тобто сталося так, що повезло.
Ліза зацікавилась бойовими дронами. Каже, все виглядає досить реалістично.
Дуже круто, такі незвичні відчуття. <laughs> Трошки підташнювало, коли крутили, але, в принципі, якщо з цим працювати, це дуже цікаво. Я б, мабуть, навіть хотіла б таким займатися.
И там все днепряне там начали там комментарии насыпать такое. И оттуда потом пошел поток вот людей добавляться, добавляться. Ну, там так уже много, большой такой архив.
А ось Руслан майже повністю відновився після важкого поранення руки і повернувся до побратимів. Та ще й став активним тіктокером.
Для себя просто делаешь такой как бы альбом, потому что много чего уже начинаешь даже сам забывать, все там перемешивается в голове.
У сто двадцять восьмій бригаді, кажуть, вирішили піти в люди, аби показати, чого досягли за майже два роки. І як із пересічних громадян чоловіки перетворились на професійних військових.
Ніхто не підозрював, що хтось там стане крутим а, пілотом. Е, ніх, ну, от люди відкривають себе. І ми даємо зараз змогу і заодно запитати, а як воно?
Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.